Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У нас в тепличці висаджені високорослі індетермінантні помідори. Це такі, котрі ростуть великі, високі, по два і по два з половиною метра і котрі не спиняються в рості. Висаджені достатньо густо, через шістдесят сантиметрів по два кореня, от, в одну ямку, якби два кореня. Відповідно, формування вимагають. Індетермінантні помідори, хоч і в відкритому ґрунті, вони все рівно вимагають формування. Ну, в теплиці в основному рекомендовано вести в один або в два стволи. В відкритому ґрунті я можу навіть і в три стволи вести. Звісно, тоді трішки плоди з'являються пізніше, вони дрібніші, але врожайність все-таки вища. Ну, в даному моменті, в даний момент, враховуючи, що це теплиця, значить будемо вести в один ствол. На прикладі, ось один я помідор залишила, буде він у мене в два стволи. От на ньому конкретно хочу показати, як його правильно ж взагалі формувати. От росте стебло, так? Стебло. З кожної пазухи, ось тут, ось тут був пасинок. Ось у нас перша плодова китиця. Ось тут є одна вже помідорка маленька зав'язалась, а ці ще не зав'язалися, невідомо чи зав'яжуться. Під нею листочок, ось він, ось він, і вистрілив пасинок. Значить, перший пасинок ми залишаємо під плодовою е, кісточкою, під першою. Це якщо я хочу вести в два ствола. Наступний пасинок, якби я хотіла вести от в три ствола, то я б його залишала над плодовою китицею. Отут він був, от звідсіля би йшов у нас третій стовбур. І от було би, по суті, отак от три ствола. Що таке пасинок? Це ось такий пагон, пагінчик, ось він. Отак з пазухи листа він росте. Е, так само, як плодова гілка буде родити, але сильно загущує і знижує, уповільнює якби розвиток рослини, багато на себе відтягає корисних речовин, тому зазвичай ці всі пасинки ми видаляємо. Ось у мене є маленький пасинок, знов відстрілив, він тут був видалений, він знову виріс. Чому? Тому що я його видалила ось так попередньо повністю, під ноль. От я цей видалила, він знов тут виросте. Якщо ж ми видаляємо пасинки ось так, залишаючи пеньочок, то тут уже дуже низька ймовірність, що пасинок знову виросте. І якщо от вже два стовбури я сформувала собі, відповідно, всі пасинки, які будуть в пазухах листа виростати, я всі до одного вже до самого верху буду видаляти.
І тут аналогічно. Отак залишати на пеньочок. Е, в основному правильно і краще робити це в суху погоду, е, бажано в сонячну і бажано в першій половині дня. Для чого? Щоб місце, де ми відірвали пасинок, до вечора змогло трішки завітритись, підсохнути, щоб менше туди е, сирість, волога і все таке попадало. Ну і підв'язка. Підв'язка можна, якщо у відкритому ґрунті, то на палку, або ось так на шпагат. І просто я накручую. Ось так. О. Все. Якщо дуже туго шпагат, наприклад, то можна тапінером пристрілювати. Ну, цей помідор у мене таки конкретно буде в три стовбури, тому що ось ще пасинок, який я не видалила свого часу, він дуже вже великий. Може, його і не варто видаляти. Бо вже ця рослина, оця крайня, вона піде отак у мене, як вона є. А взагалі все решту, всі-всі-всі, ось що у мене тут є, все видаляю на пеньок. Знизу поступово теж починаю вже видаляти ось пасинок, от це відстрілив прямо там знизу. Знизу буду вже поступово видаляти по одному-два листочка. Вже видаляла, але не дуже, тому що, по-перше, для формування плодів і наливання їх повинна бути зелена маса. Не можна обідрати всі листки, коли ще рослина квітне, бо це стрес. Але невеличку вентиляцію треба трішки намагатися робити і покращувати. Тим більше, що погода дуже сира, дуже волого і дуже холодно. Вентиляція просто необхідна. Якщо ми будемо говорити про відкритий ґрунт, то треба прикоротити всі листки, до котрі торкаються землі, тому що фітофтора, вона в основному в ґрунті. І щоб листки не торкалися землі. Ну, якщо це в теплиці, ось як у мене тут вже трішки травою замульчовано, буду ще далі мульчувати, можливо, це не так важливо. Але профілактика навіть така проста, як підкорочення листочків, повинна бути. Хотіла, друзі, вам показати, як я формую томати. Можливо, пояснила, постаралась, вже як є. Дякую за перегляд і на все добре.